Якщо ви думаєте, що Гринкевичі сидять в СІЗО, а їх справа не живе, то ви помиляєтесь. Насправді на Львівщині є така собі компанія «Ромус Поліграф». Компанію очолює Ігор Холод. Якщо ви детально пошукаєте в його біографії певні плями, ви їх знайдете. Але цікаве інше, те, що під час війни ця компанія позиціонує себе як нову хвилю підприємців, які потрапили до переліку Forbes. Власне, під час війни ця компанія збагатилася на суму понад один мільярд гривень. Вона активно бере участь в тендерах та виграє. Генератори для О Т Г Львівської області, папір, тощо, поліграфічні матеріали. А ще, кажуть, ця компанія друкує бюлетні. Але це вже справа минула. Насправді треба розібратися, що це за компанія, чи сплатила вона податки і чи немає там в основі виграних тендерів ніяких зловживань. Ромус Поліграф, Ігор Холод. Правоохоронні органи, зверніть увагу.